Продовжуємо нашу казочку про Деваяні. Хто не слухав про Деваяні, послухайте, будь ласка, там буде цікава історія. Була історія. Ми продовжуємо сьогодні казочку про Деваяні, але вже в іншому сюжеті. Сюжет буде розгортатися далі. Ви пам'ятаєте, Кача сказав дещо Деваяні після того, як вона сказала, що ти не зможеш скористатися тим мистецтвом, яке ти отримав від мого батька. А Кача сказав їй, що ви несправедливо мене прокляли, я нічого вам такого поганого не зробив. А те, що ви омріяне щастя своє будували, не порадившись зі мною, не мало бути призвести до прокляття. Тож він сказав, що оскільки це було несправедливо, то я відчуваю себе незручно. Ви мене образили несправедливо. Ну, можливо, цей хлопчик Кача був ще занадто молодим, щоб якось, скільки, може, 14 років було, може, 15. Він був дещо ображений і сказав, що Деваяні не зможе одружитися на комусь з вищих планет, з Девалоки, з райських планет, щоб вона навіть і не розраховувала на це. Тож Деваяні вона зрозуміла, що чоловіка прийдеться шукати хоча б якогось. А по одній з версій Кача взагалі сказав, що ви не зможете вийти заміж за того, за кого ви полюбите. Щось таке сказав їй, що а раз так, що, то хай буде і вам таке. Ну, в якомусь такому сенсі, що вам прийдеться вийти заміж за того, за кого ніхто не захоче виходити за вас заміж. Щось таке сказав, і вона вже злякалася цього і почала шукати собі хоча б когось в чоловіки. Це по одній з версій, тому що яка буде версія отут, у цій казочці, я теж не знаю. Давайте дізнаємося разом. Це продовження казочки про Деваяні. Як вона знайшла собі чоловіка? Хто був її чоловік? Колись давно Врішапарва був царем асурів, а Шукрачар'я жив у його палаці. <clears throat> У царя Вішвапарви була дочка Шарміштха. Шукрачар'я жив у цьому палаці і був міністром, радником Вішвапарви, царя демонів.
<clears throat> Деваяні подружилася з Шарміштхою, і вони були гарними подругами. Одного разу ці дві подружки зі своїми супутницями займалися <clears throat> водними видами спорту на річці. В цей час туди прийшов Індра, цар небес, цар раю. Побачивши дівчат, вродливих дівчат, ще незаміжніх дівчат, їм, ну, розумієте, що вони тільки, ну, теж такого віку, як Індра. Індра теж ніколи не стариться, він приблизно 14-15, може 16 років. Вони там всі молоді, ніколи не старяться. А в такому віці цар раю дуже багато є історій, коли він, так би мовити, шукає собі пригод цікавих, розваг якихось. Але оскільки він цар раю, він, <clears throat> ну, може дати людям, ну, принаймні тут частенько говориться про дівчат, дає їм якісь благословіння взамін того, щоб вони дозволили йому, так би мовити, виконати його якесь бажання. Бажання – услуга за услугу, послуга за послугу. Я виконую любе ваше бажання, а ви виконайте моє якесь. Не будемо на цьому загострювати увагу, щоб, якщо слухають діти, щоб вони слухали щось інше. Побачивши дівчат, Індра, побачив, як дівчата займаються водяними видами спорту, є така традиція деяка, що дівчата, коли вони самі між собою, вони інколи займаються цими видами спорту без одягу. Залишають одяг на березі і розважаються. А буває таке також, що дівчата, незаміжні дівчата, шукають собі чоловіків. Тут ми бачимо, це царські царівни, царівни, царевни та помічниці царевин. А вони хочуть, щоб їх чоловік теж був принцем, а не просто кимось там десь з села хлопцем чи з міста якогось, а щоб це була поважна людина, щоб принаймні Якщо це не принц, то хоча б якийсь міністр чи хтось. А якщо у вас є можливості і вийти заміж за якогось півбога або ж з раю когось мати своїм чоловіком, то ви маєте більше можливостей в житті, ваше життя стане більш багатим, більш насиченим, більш, можливо, можете виконувати бажання, які не виконає ваш чоловік, який є принцем чи якимось міністром. Його можливості більш-менш, не знаю, як слово, ограничені, більш-менш стримані, ніж у півбогів та різних істот з вищих планет. І так Індра прийшов на берег цієї річки у вигляді повітря, вітерця, і здув сукні дівчат з берега, поки вони гралися у річці. Піднявся вітерець, дівчата повиходили з річки, щоб і побігли за одягом, який полетів вітер погнав одяг їх. Вони побігли за одягом. Вітер перемішав оцей одяг дівчат. Там була царівна, принцеса, краще сказати, я чомусь важко мені виговорити це правильне слово. Принцеса і її помічниці. Там були доньки міністрів різних, царських, були помічниці різні. Там же була, я думаю, і наша героїня Деваяні теж була на річці. Вони були подругами, гарними подругами, <clears throat> близькими подругами. А, звісно, там були і інтриги. У кожному палаці царському є інтриги. Такого не буває, щоб все було добре і ніхто не плів чуток якихось чи чогось такого. Є і заздрість теж. Ну, ви розумієте, що кожна дівчина хоче найкращого собі, не тільки комусь, а собі теж. Тож тут будуть якісь інтриги. І так, Індра у формі вітру підняв цей одяг і погнав його кудись ген-ген далеко. Дівчата, бачачи, що вітер поніс їх одяг, побігли за ним. Повиходили на берег і побігли за одягом. Ви ж не прийдете додому без одягу, тож треба хоча б принаймні одягтися. Та вітер все далі і далі перемішував цей одяг і гнав його далі, далі. Ну це ж Індра, він грайливий теж.
Дівчата хапали одяг, який потраплявся їм під руку, і одягали його. У безладі те, що так трапилося, що дівчата одягали одяг один одного. Шарміштха одягла одяг Деваяні. І Деваяні побігла за Шарміштхою і попросила їй повернути її одяг, що вона одягла її одяг. А та Шарміштха, зрозумівши, що її одяг десь полетів далеко, ви розумієте, що вітер, перш за все, йде мова про цих двох подруг, Шарміштхи та Деваяні. Вони були дуже гарні подруги, але ви розумієте, що я не знаю чому, я дуже частенько чую про те, що немає такого поняття, як дівоча дружба. Хлопці можуть, кажуть, є такий вислів, що 10 чоловіків можуть жити в одній кімнаті, та дві дівчини не зможуть, навіть дві не зможуть жити в одній кімнаті разом. Я не знаю, чому так. Може такий характер, може така природа, що дві жінки в одному домі, в одній квартирі не можуть жити разом. Рано чи пізно починаються лайки, сварки і таке інше. Чомусь чоловіки, юнаки, хлопці вміють між собою якось домовлятися, з дівчатами це важко. Ну, то теж, дивіться, така історія, яка була Бог знає коли, давно, і десь на вищих планетах. Дві подружки, одна донька царя, а інша донька – це донька Шукрачар'ї, гуру демонів, теж поважна людина, донька. І ось царева донька, вона хапає одяг Шарміштха, хапає одяг Деваяні, одягає його, щоб хоч принаймні один одяг залишився, який вона одягає, і йде до палацу. А Деваяні почала вимагати одяг, спочатку просити, потім вимагати, а Шарміштха у такому запалі, що її одяг полетів кудись, вона не змогла його догнати, наздогнати, вона не піде ж додому гола, без одягу, забирає цей одяг, одягає його і тікає. Вони сваряться між собою, тому що Деваяні залишається без одягу.
Одяг Деваяні, тобто одяг Шарміштхи, взагалі кудись полетів, а інші дівчата, помічниці різні, вони подягали якийсь одяг, вони якось домовились, можливо, знайшли свій одяг, про це казочка не розповідає. А загострюється увага саме на цьому, що оці дві подружки починають лаятись між собою. Обидві подруги дозволили собі гарячі слова один на одного. Шарміштха обізвала Деваяні. Спочатку вони почали ображати один одну. Потім перейшли, знаєте як, а у твого батька син чи донька коку, там, чи щось таке. Знаєте, як буває, діти один одного ображають. Спочатку один одного, потім у твого папи син дурак, там, или твоєї мами дочь глуп, там, негодниця, там, или що-нибудь в такому духі. Шарміштха назвала Шукрачар'ю жебраком, який просить милостиню у її батька, у царя. Ну, це образа. Знаєте, одне одного так ображати, це... <clears throat> Коли Деваяні почула такі слова, ну, звісно, я думаю, що якби я почув такі слова, мені було б прикро почути таке від своєї подружки, чи друга, близького друга, що твій батько жебрак у нашому будинку. Я думаю, ми б, ну я б батьку це сказав, і ми б вже в цьому палаці вже б не жили. Ми б пішли десь жити в ліс, можливо, десь у інший будинок, але б ми вже після таких слів ми б навряд чи б залишилися в цьому королівстві жити. Під таким, вибачте, одолженням, що вони так про нас думають. Ну, тут почалася не тільки сварка, вони вже перейшли на руки, дівчата, буває, розпускають руки теж між собою, почалася деяка рукопашна. Ну, по-своєму якось дівчата там уміють. Кому цікаво, подивіться, кому ні. Ті, хто знають, так, бачили, можливо, дівчата знають і так, як вони між собою там щось починають робити. Так вийшло, що <clears throat> Шарміштха штовхнула Деваяні і не помітила, що у землі була криничка.
Штовхнула Деваяні у цю криницю. Побачила, що Деваяні впала у криницю і подумала, що вона... Деваяні впала, втратила свідомість. Шарміштха подивилася на Деваяні, подумала, що вона померла. І попросила своїх помічниць нічого не розповідати про те, що трапилось. І сказала, що вона сама владнає справу. Давайте скажемо, що це вийшло ненавмисно, я не хотіла цього. Вона дійсно цього не хотіла, так вийшло, що вона впала і втратила свідомість. І Шарміштха сказала, давайте скажемо просто, що ну це ж ненавмисно, я ж не спеціально це зробила, ненавмисно. Скажемо, що так трапилося. По одній версії вона каже, що я сама все владнаю, скажу, що так, що вийшло, як все було. А по іншій версії вона розповідає про те, що, ну, так би мовити, ми не знаємо, що трапилось, давайте просто повернемося додому, скажемо, що вона там залишилась без одягу, щоб хтось прийшов і допоміг. На цьому наш чарівний час завершився. А що було далі з Деваяні і взагалі, як історія відбувалася далі, узнаємо у наступній казці. Всім гарного настрою, не сваріться, будь ласка, шукайте навпаки гарного настрою, шукайте, як знаходити рішення, як знаходити більш-менш мирним чином, мирним шляхами вирішуйте якісь складні суперечні справи. Гарного всім настрою, гарних відносин, порозумінь, солодких снів.